Іван Франко неодноразово перебував в нашому місті з різною метою.
І якщо краєзнавці вважають, що Франко 90 разів був на Прикарпатті, то практично він жодного разу не минав наше місто. Хоча б з тої причини, що він користувався залізницею, яка була збудована 866 року, а з 80-х років він неодноразово перебував в нашому місті.
За дослідженням краєзнавців вдалося встановити 19 точних адрес перебування Івана Франка у Станіславові. До наших днів збереглися не усі будівлі, в яких перебував великий письменник.
Взагалі кажучи, місць, які неторканими дійшли до нас від часу перебування Івана Франка, в Івано-Франківську немає, за винятком деяких.
Я вважаю, що питання, як часто він був в Станіславові, можна сказати, часто. Але тут йдеться не тільки мова про те, що він часто був фізично, а те, що Станіславів був завжди, як би сказати, в одним з центрів його уваги.
Я думаю, що тут формально рахувати, як часто Франко був і чи вартий він представлення у бронзі чи у музейних експонатах, це занадто такий цинічний підхід. Він мені не здається нормальним. Треба до своїх героїв, геніїв ставитися шанобливо і відповідно.
Звичайно, в житті Франка Станіславів займав певне місце, і він, я думаю, що він пам'ятав за Франківськ, за Станіславів завжди. І те, що Станіславів носить його ім'я, це, мені здається, що це добре.
І тут пов'язано з нього з різними факторами, а також тому, що його найближчий приятель чи приятелі, які були в його житті, Михайло Павлик, його сестра Анна, походили звідтам. І коли Франко був молодий, мав 20-30 років, то в них завжди була така, як би сказати, постава, позиція, що є два головні центри їхньої діяльності. Один – це Дрогобиччина, друга – то є Станіславівщина. І в зв'язку з тим Франко дуже часто приїжджав до самого Станіславова.